Працівники Мукачівського територіального центру комплектування зупинили двадцятитрирічного водія вантажівки з ліками для людей з ВІЛ. Через це була зірвана поставка життєво важливих ліків до Тернополя та Івано-Франківська. Про це тридцятого травня у своєму Фейсбуці написав голова Координаційної ради благодійної організації «сто відсотків життя» Дмитро Шерембей. За його словами, далі цитую, при транспортуванні має бути збережено холодовий ланцюг для того, щоб препарати не зіпсувались, і якби це сталося, сотні людей могли б постраждати, що мало б непоправні наслідки. Що відомо про ситуацію, дізнаємося від Дмитра Шерембея, він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, чи чути нас?
Да, да, чутно, чутно.
Вітаємо і дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, що сталося взагалі, за яких обставин затримали хлопця-водія?
Денис, я буду называть, фамилию не буду называть, доставлял государственную программу лечения, которая закупает наш фонд и передает государству в Закарпатье. И специфика доставки заключалась в том, что препараты должны доставляться с, с важным протоколом холодовой цепи. А,
Так, так, продовжуйте.
Продовжуйте, будь ласка, так.
Слышно меня? Да. И эта холодовая цепь, она не должна прерываться. Препараты должны доставить с холодильника в виде холодовой цепи в холодильник и тогда раздавать уже пациенту. Его остановили в Закарпатье, Т Ц К, сотрудники Т Ц К. Он предъявил набор документов. Это был паспорт, в котором ему исполнилось месяц назад двадцать три года. Он предъявил маршрутный лист компании, что это государственная программа, он доставляет какие-то препараты, препараты находятся в грузе. Он предъявил все необходимые документы, которые гарантируют, что он представитель этой компании, он доставляет товары государственной программы, а также предъявил документ, которым он проходил комиссию для военкомата, ну, он на всякий случай с собой возил, где у него есть ограничения по службе. То есть он на всякий случай возил все. Они проверили эти документы. И несмотря на объем этих документов, несмотря на то, что ему там, двадцать три года и нет смысла никакого прямо сейчас его доставлять в Т Ц К, для статистики, для галочки, ну, не для плана. То есть для Збройных сил Украины в этом нет никакого смысла. Они все равно его забрали. Больше шести часов машина, слава богу, она была заправлена. И а, проблема в том, что она должна была все время работать. И а, никто не понимает, когда бы закончился бензин, и холодовая цепь была бы про- прервана. А, сделали попытки юристы компании «Фармасофт» связаться, также послали своего представителя э, в Закарпатье, чтобы он уточнил у Т Ц К, где находится водитель и когда его отпустят, чтобы он доставил в больницы медикаменты. На что он получил ответ, что его там нет.
Он сфотографировал машину, показал им по новой. Вот они вспомнили, что все-таки он у них есть, но они его подозревают, что он подделал все эти документы. В общем, в финале они ему вручают повестку, чтобы он завтра явился в Т Ц К Мукачеве. А у него прописка киевская, он сам киевлянин, и живет он в Киеве, работает в Киеве, и эта компания в Киеве. Машину надо было срочно доставить, потому что заканчивалось топливо в Киев, и по новой, по документации провести медикаменты, чтобы доставлять его дальше. И машина уехала из Закарпатья в Киев. Препараты не были доставлены, они сегодня находятся не в больнице, их не выдают пациентам. Что мы имеем в финале? Это очень важный кейс и прецедент, в котором ошибка одних людей может повлиять на десятки тысяч жизней других людей. Очень важно, это не дискомфорт жизни, это летальность жизни. Потому что если вопрос идет о химиотерапии, о препаратах редкого заболевания, о препаратах, которые надо принимать тебе два раза в день и не прерывать, то это вопрос, выживешь ты после этого или нет. Мы получили всю документацию этого водителя, которую он предоставлял им, у нас она вся доступна, мы изучили это уже все. Мы увидели позицию Т Ц К, которая опубликовала о том, что все не так и все вообще, они вообще хорошие люди. А несколько вещей важных. Если существуют инструкции, которые регламентируют поведение сотрудников Т Ц К, то мы как фонд попросили Министерство здравоохранения официально встретиться с генеральным штабом, с ответственным замом Сырского, и более детально прописать для них инструкции, что такое жизнь других людей, что такое государственная программа лечения, вакцинации, спасения, операционные, чтобы они понимали, как функционируют государственные программы, чтобы у них было больше объем знаний, чтобы принимать решения. Я сейчас очень некритически даже оцениваю действия. Я просто понимаю, что в финале могли пострадать люди. Что для нашего фонда подобное поведение Т Ц К? За два года мы осуществили шесть тысяч поставок. пятьсот больниц Украины получают медикаменты от нас. На общую сумму примерно три и семь миллиарда гривен.
Пане Дмитре, і це перший такий випадок, чи були подібні вже раніше?
Мы понимаем, что если... А в данном случае, вот именно такой, который прям остановилась, мы зафиксировали для себя первый, потому что он успел нам очень быстро сообщить. Это все обострение для нас началось после восемнадцатого числа, к сожалению. Я уверен в том, что глобально вся вертикаль Т Ц К сделает выводы, разработает новые инструкции и новые директивы даст. У меня, конечно, в моем посте есть рекомендации, что надо сделать. Надо Исключить посредника между бригадами и батальонами в хантинге людей. Т Ц К не нужный инструмент для этого вообще ни в каком виде. Он делает ту же самую работу, которую сделает в бригаде и в батальоне. А бригаде и батальону местное комьюнити население верит больше, потому что там служат люди, с которыми они живут на одной улице. И Т Ц К в данном случае бы
Пане Дмитре,
Пане Дмитре, перепрошую, ви згадали,
мешало.
важливо.
до речі, позицію територіального центру комплектування Закарпатського. Ми також зверталися до цієї установи і відомства за роз'ясненням.
Да.
Нам повідомили, що вся інформація, яка опублікована на сторінці у Фейсбуці, власне, яку ви згадували, є офіційною. І я б для наших глядачів нагадав, про що там йдеться. Я далі, підказують мені колеги, що можемо прослухати їхнє повідомлення, тож давайте прослухаємо, а далі повернемось далі до обговорення.
Щодо інциденту з двадцятитрирічним водієм вантажівки. Повідомляємо, що двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року на блокпосту в районі населеного пункту Нижні Ворота була зупинена вантажівка, за кермом якої був громадянин, який не мав при собі військово-облікових документів. Нагадуємо, що згідно з чинним законодавством, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні при собі мати військово-облікові документи. Спільною групою оповіщення, яка складається з представників Національної поліції та Територіального центру комплектування та соціальної підтримки, громадянин був доставлений до Мукачівського ер те це ка та ес пе для уточнення військово-облікових даних. Перевіривши факти, йому була виписана повістка за місцем проживання. Не вперше ми вимушені нагадати логістичним компаніям та автоперевізникам відповідальніше ставитися до військового обліку своїх працівників.
Пане Дмитре, я хотів тільки уточнити інформацію з приводу того, що у територіальному центрі комплектування повідомили, що після доставки до, власне, Т Ц К перевірили факти, йому виписали повістку за місцем проживання. Ви згадали про те, що виписали повістку до Мукачева, якщо не помиляюсь.
Да, да.
Тут в чому полягають розбіжності? Тобто, виходить, інформація не відповідає дійсності з вашого боку?
Да, нет, смотрите, у нас есть сама повестка, у нас есть все документы, которые предоставил э, водитель, у нас есть его прописка, у нас есть позиция фармасофта, логистической компании, которая осуществляла доставку нашего груза. У нас есть для этого все. У нас один важный вопрос. С какой целью человека держали шесть с половиной часов? Объясню всем, кто это будет смотреть. На блокпостах стоят полицейские, у которых есть планшет, и все данные видны. Все по этому человеку абсолютно видно и доступно. Нет никакой проблемы, это уточню. С какой целью шесть с половиной часов держит водителя в это время машина бесконечно работает, чтобы сохранять качество препарата? В этом самый главный вопрос. Я понимаю точно, что не имеет права проверить. Я понимаю точно, что не имеет права вручить повестку. Они все имеют право. двадцатитрёхлетнему.
Вас зрозуміли.
двадцатитрёхлетнему.
Пане Дмитре, вас зрозуміли, але є ще уточнення, яке я хотіла би зрозуміти, і, можливо, також глядачі наші, стосовно того, чи є все-таки пошкодження, скажімо так, чи були ці препарати, які везлися, чи були вони вже непридатні для вживання після цього?
В данном случае этот риск был, мы избежали, потому что водитель успел дозаправиться до момента въезда в область, и, по сути, бак был полный. Он бы, конечно, автоматически остановился, холодильники бы перестали работать. Процедура оценки препаратов заняла бы от трёх до шести месяцев. И надо было бы найти альтернативность.
Пане Дмитре, так, ми почули вашу позицію. Дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Не слышно?
Ми, власне, продовжуємо обговорення цієї теми. Це був Дмитро Шерембей, голова Координаційної ради благодійної організації «сто відсотків життя». А ми поки продовжуємо обговорення теми поставки критичних ліків для людей з ВІЛ, плюс проблемні питання логістики критичних ліків в Україні. І до нашої розмови має приєднатися голова комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Пане Михайле, вітаємо вас.
Налагоджуємо зв'язок наразі з паном Михайлом. Нагадаю, попередньо ми спілкувалися із Дмитром Шерембеєм. Він є головою Координаційної ради благодійної організації «сто відсотків життя». Він нам трохи більше розповів про ситуацію із затриманням Мукачівським Т Ц К двадцятитрирічного водія. І, власне, зараз маємо можливість більше про цю ситуацію поговорити із Михайлом Радуцьким, який підказує вже з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Отож, скажіть, будь ласка, чи вникли ви в суть цієї ситуації, чи потрібно вам в кількох словах пояснити? І, на вашу думку, як можна в майбутньому запобігти таким випадкам?
Ну, дивіться, перше, я чит... інформацію я знаю з коментаря Т Ц К С П Мукачівського і е, мого доброго знайомого пана Дмитра. Дивіться, ситуація, вона дуже цікава, там є з двох боків є питання. Єдине, що в цій ситуації погано, це те, що ліки могли бути зіпсовані. Оце катастрофа, не дай Боже, якби воно відбулося. Тепер, що стосується, як заздалегідь можна цього уникати, і не дивлячись на те, як зрозумів Т Ц К, як зрозумів роботодавець. Сьогодні існує варіант бронювання.
Пане Михайло, чи чуєте нас?
Так, я вас чую.
Продовжуйте. Угу, продовжуйте.
А, а ви мене не чуєте? Ну,
Вже чую.
Ні, ні, все чудово, перепрошуємо, були просто трохи проблеми зі зв'язком, але можемо продовжити розмову.
я сам себе.
Будь ласка, продовжіть е, пропозицію з приводу.
Да, дивіться, сьогодні існує варіант бронювання в системі охорони здоров'я, це п'ятдесят на п'ятдесят. Це інженера, які обслуговують обладнання, це логістичні компанії, наприклад, така компанія, як Укрвакцина, яка має машини з холодовим режимом, яка має все для перевезення ліків.
Існує бронювання. Процес дуже, ну, такий, він, він існуючий. Це керівництво компанії відправляє на бронювання, заявку на бронювання до Міністерства охорони здоров'я. Якщо воно погоджує, воно передає це на погодження в Генеральний штаб, і далі Міністерство економіки е, вже вносить це в систему «Оберіг» для бронювання людини. Е, що стосується саме цієї ситуації, слава Богу, дякую Дмитру, що врятували ліки, це, це найважливіше. Але тут, дивіться, тут є питання, в мене є два питання. Перше питання до Т Ц К. Е, якщо людина, ну, мала щонайменше водійське посвідчення, і там був, був вік людини, да? В нас закон, який діє з вісімнадцятого травня, закон, який діє з вісімнадцятого
Так, продовжуйте, будь ласка.
прописано, що, мобілі...
Чуємо.
що мобілізація підлягає, підлягають е, чоловіки е, з двадцяти п'яти до шістдесяти років. То якщо водій показав документи, що йому двадцять три, то, ну, можна було трошки простіше до цього віднестись. Е, Навіщо я там, ну, я не знаю там досконало роботу Т Ц К, але, ну, людина точно не підпадає під дію закону про мобілізацію. З іншого боку, питання є до керівництва, де працює цей водій, і особливо до водія. По-перше, він мав після вісімнадцятого травня оновити свої дані. Для того сьогодні нічого важкого нема, є, є Резерв плюс, де це, ну, займає, я оновля, оновлював, ну, це займає дві-три хвилини. Да? Він мав оновити свої дані. Питання до керівництва, чому вони не слідкують за своїм персоналом, щоб дані військового обліку були оновлені. То тут, знаєте, тут питання, тут є три питання. Є головне питання – це е, транспортировка ліків, і щоб вони не зіпсувались, бо в нас і так, ну, не так все просто е, з, е, з наявністю ліків. І дякуючи Дмитру, він віз дуже велику партію ліків саме для хворих, які не можуть переривати своє лікування. Тут це питання, да, і це питання треба вирішувати, але вирішувати його треба в першу чергу керівництву логістичних компаній. Вони мають чітко виконувати норми закону. Для Т Ц К, ну, мені здається, також треба не тільки візуально дивитися, що це людина призовного віку, а все ж таки перевіряти документи. Я не думаю, що водій їхав без водійського посвідчення, де є дата народження. Впевнений, що водія є дія, де є його паспорт, в якому вказано, що він не підлягає мобілізації, то це все можна було зробити трошки інакше, а не затримувати на шість з половиною годин.
Тут, я ж кажу, тут є такі суто,
Ну, це я розумію, суб'єктивні фактори оцінки ситуації, яка склалася вже на місці.
суто речі.
Пане Михайле, питання з приводу того, ви зачепили важливий, як на мене, нюанс, з приводу того, чи все в порядку з військово-обліковими документами, чи оновлені дані. Питання з приводу того, хто має відповідати за це або нести відповідальність, це сам водій чи компанія, яка якраз організовує перевезення важливих ліків?
Дивіться, це, це, це чітко регламентовано законом. Ну, кожен громадянин України, згідно Конституції, який є військовообязаний, це його відповідальність оновлювати дані і робити все, що необхідне для, для виконання свого цього закону і Конституції України. З іншого боку, в нас новим законом є не менша відповідальність для керівника компанії, де працює працівник, що керівник компанії має відслідковувати і чітко контролювати. Ну, це не особливо має бути там директор компанії, для того є кадри, да, для того є там, ну, багато персоналу є в будь-якій компанії, яка за це, які мають це контролювати. Але компанія сьогодні несе таку саму відповідальність, як і громадянин, за те, що не виконуються норми закону про мобілізацію.
Але з іншої сторони, чи не буде жодних тоді після такого випадку вказівок працівникам Т Ц К більш індивідуально підходити до конкретних ситуацій, коли йде мова про таку велику кількість важливих ліків?
Ви знаєте,
Так, так.
сьогодні, дивіться, ну, нікому, працівникам Т Ц К, працівникам телебачення суспільного, ну, ніхто не може вказувати, що, шановні друзі, виконуйте норми закону. Є закон, є постанови уряду і є закон під цей закон, і Т Ц К, так само, як і керівництво компанії, так само, як і ми з вами, як звичайні громадяни, маємо виконувати норми закону. Яке може бути вказівка е, Т Ц К, наприклад, да, е, що якщо людині двадцять три роки, він не підлягає під мобілізацію. Що ще треба вказати? Да? Е, а що ще треба вказати водію, якщо він не оновив свої дані, якщо є чіткий закон, що з вісімнадцятого травня треба оновити свої дані, в кого вони не оновлені? Це можна зробити через ЦНАП, через Резерв Плюс, через Т Ц К. Це вже як зручно водію. Яке має бути вказівка керівництву компанії, яке, якщо, ну, якби цьому хлопцю було не двадцять три роки, да, то є процедура бронювання. Це, я вважаю, компанія, яка займається перевезенням ліків спеціальним температурним режимом, це компанія виконує Крити-, функції для критичної інфраструктури, і там є е, чітка процедура бронювання водіїв. Тобто, ну, дивіться, в законі, в постанові прописано, людський фактор – це людський фактор, але знову-таки, ну, як, ну, що треба вказати Т Ц К? Читайте закон, чи що хлопцю цьому треба було вказати? Читай, друже, закон, ти маєш оновити дані з вісімнадцяти
Так, ми вас зрозуміли. Пане Михайле,
Дякую вам.
років.
так, дуже дякуємо за це роз'яснення, за те, що приєднались до нашого ефіру. Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, був з нами на прямому зв'язку.